Коротше, молодіж, вирішили ще поїхати поміняти мастила, колодки і бліни на машину.
Так.
Поки маємо час, бо потім будуть ЗСУшні машини, не буде часу робити свою.
Так, а мені же треба, я же переїздив 300 кілометрів, хлопці.
О, тримай, німець, тримай.
Давай, діда, щось робити буде. Та що ти то маленький молодий?
Що ти тут?
Давай сюди, давай сюди.
Та то одне.
О, о, на чотири кола, та?
Давай сюди.
А я вже буду два бліни міняти.
Зараз буде Вова, наш колега, буде міняв.
Ну, зараз до Вови заїдемо.
А чого ті тяжчі?
<laughs> Просто ти слабий.
Качайся, діду.
Ти пам'ятаєш, ти сказав?
Ні.
Я теж віджу.
Дивись, отака.
Пайди.
Покаж, покаж, як вони виглядають. То бліняра.
Яке воно велике.
О, дивіться.
Тяжке, слухай. Тяжке, правда?
Та що ти передні вони більші, ніж задні?
Ну. А де то передній, де задній?
Та во передні.
А задній більша пачка. То пачка більше хватає.
Ні, ну то ширше мають бути, ніж задні.
А, ну коротше, я ті всі не вдупляю.
Заднє вужче. Що, несемо машину та їдемо до Вови, бо він нас чекає.
Так. Бо Ольга приїхала.
Та? Ну йо, пішли. Так, братва, заїхали ми вже до нашого міцнішого Вована, майстра. О, масло то срає.
Ну, боже, дай їй ту арматуру, воно до нього не доходить. Що там має до чого бути?
А то масло, діду.
Казав, що я, що Андрюха, наш колега, за десятку забираємо.
Тепер камеру нижче, нижче.
І що? І що?
І того виділи? Ой, і що? З того кіно. Дід на базар на Краківській сі торгує.
Скоро вже буде масло, а потім паска.
Замовляйте ковбасу. Кому треба мастила до хліба, я зараз дам.
Ну.
Яка це технологія.
Поміняється мастило, всі фільтра, бліни.
А я вже буде.
Буде тормозила ладні, ні?
Ну, і ще плюс п'ятерку зверху.
Гривень?
Гриш, ще ой, газ.
Ну за 10, поки ще не брався за ключ.
Назаре,
Може забрати за 10, Льолік. Він не хоче віддати мені.
не заселяй мене ще матюкати завтра між людьми, розумієш? Мене нерви беруть, коли мені такі чини смішні говорять.
Дивись, як мастило тече.
Ну, а ти кажеш, файно, правда?
А? Чорне.
Подивись, що як через світло, то ще ось просвітлює, ти.
А зараз тебе годину, то будеш за 10 віддавав.
Ой, добре, що у вас не чорні, я би ще на твої подаю масло, знаєш?
Там...
Во, та кажи, то клеїти асфальт закатувати ти масло, буде говорив.
Що? Ну нічого, нічого, зараз все поміняємо ладні.
Не бій. А то ще не все, то я ще там щось маю.
Буде як нова копійка. Дивись, скільки у нього того всього є.
Шайбочки, що як має бути, чекай, шпитали.
Подивися, рукавички туди-сюди, білий цього.
Біло, я вдома білим рушником ще не витраю, хлоба на селищі витраю білим рушником.
Купа того всього, ну видно, що майстер. Що ти?
Струм схований.
Всякі такі во приколи.
Ну.
Чітко, та ваван валить. За це ти БМВшник. <laughs> Ну та чекай, треба колегою зробити.
Але робить лексуси. Ну а як?
Що там, Іван, що це получає?
Це підпіляли, старий.
Лілько, чуєш?
А.
У тебе то проставки якісь стоять, чи що?
На БМВ можуть проставки стояти.
Ну то, а то якась проставочка того стоїть.
А я? Ти думав, що це все просто.
Бачиш, клас, як випирає рівно.
Ну, то всі ще дивують, що мене правда каже, хлопці, до завод так роблять. Поставки, я тим дупля не ріжу дуже. Але нічого, красота.
Але щось стоїть тут. Кай.
Що стоїть, Ладі, що щось не відкручується?
Все відкручується.
Зараз Влад заводить болгарку.
Я би різав.
Дід, ходи сюди.
Що? Та гаси ту пленку, що ти хтось дивишся, що ти тут?
Та тут ржавчини.
Є твоя машина, діду.
Слухай, на 8 метрів, ніс не видно.
Та то що, її треба купляти на 8 метрів? А?
Ну, а на що ти то робиш? Ну на що ти то робиш?
Ну скажи.
Ну на що ти то робиш?
Ну собі зменшує.
Ти і так і не будеш купувати, ти би навіть дав 15, ти продав, по принципу.
А чого? Молодіж приїхала, що до нас братва наша серйозна. О.
Ну наш братуха мощний.
<laughs> Але він любить німого, ні?
А, ну всі люди, не.
Любить це страшне.
То мій близький.
Я його в охрану візьму до себе, плечі качати буду зразу.
Дивись.
Серйозні люди, ні?
Ну.
А де ще один колега втік?
Є, о!
Андрюха!
Я тримаю оцей, щоб не впало.
Що ви мали, пацани?
Так що такі то справи.
Дивлюся на того трупа.
Ти груди давно давали?
Дивіться, молодіж, вже один блін зняли. О? Один Вован вже зняв блін.
Це Микола Великий, розумієш?
Що?
Викинув того задній блін маленький.
А?
Йой, боже, та я ще думаю, що мене тормоза димлять. То треба так і о, такі во би було добре якраз. Так, чекай, його забираємо.
Ну.
Забираємо, о.
Вже один зняли. Файно. Дивіться, які там стопор. Але все змазано в тебе, я тобі скажу.
Там ти покажи, яка вона гнила. Та то труп.
<laughs> Ми на максимум з Андрюхою ціну збиваємо, ні?
Вам не знаєш, що я того розпішати.
А що буде?
Треба тобі Андрюха має фанеру пробити.
А тут є другий Андрюха, він вступиться, брат.
Такий чи ні?
Та?
Такий.
Подивіться, братва, що я знайшов. Діда, що там?
Ти дивишся, пожовтіло та легонько.
Ну я вже тіло.
Так Андрюха вообще базар.
Тихо, там Андрюха ще щось шукає.
Та там нема що шукати, живого місця немає.
І що я думаєш?
Я тобі кажу, то є вуз возити гнуй.
Колеги.
Я ж тобі правду кажу. Де там вон миші вже в проводці кубла поробили.
Радіатором, старий.
Та десь вози якусь курвегу в кукурузу. Десь якраз саме бджоли пилок збирали.
А я то завтра піду, я то перероблю.
Постав.
5 тисяч ключина.
За 5 тисяч семидана купив.
Мегани по 12 тисяч стоять.
Який радіатор красивий.
Ну, нормальний радіатор.
Його тут нема.
На кондиціонер.
Ну ти що, а зараз
То ну.
Ну, я зроблю.
літо буде?
То чуєш?
Ти хоч зараз, що я ніколи машини не роблю?
Не робиш?
Ну і що, ти ще може не знаєш?
Не робиш, а гробиш.
Буде ходило то світило.
Вийде бус в лучшому стані стоїть, хоч на литовських бляхах. Я передумав брати.
Дивіться, кавалерочка, вже поставили одну сторону повністю, бліни стоять.
Новесенький що колодки.
Там вже колодочки всі нові стоять.
Стоїть, ах, теперка буде тормозила.
А як?
Газу ті притре, що буде чекіляля. Ну, ще зараз задні.
То ледве поставили навіть колодки, все позакисало, позаржавлювало.
Я то все мушу до путі доводити.
Що там, Лілько, будеш виїжджав?
Та, Назаре, що?
Коротше, молодіж, вже все, поставили передні всі бліни. Всі там туди-сюди, коротше, все зробили, що треба, то що ще завтра треба зробити, бо часу не було. Купа колег поприїжджала. Одним словом, молодіж, хто хоче заїжджати до Вовчика на сервіс, і він вам зробить любе голубе, та? Вова, що в твоїх силах?
Вова моцний майстер, як то кажеться.
Все, а ми їдемо додому помаленьку.
О, чітко, новесенькі тормоза. Елеганс. Охрана, охрана. Охрана! Тут вже дівки за тобою питають. <laughs>